15 тисяч дітей, 5 тисяч інвалідів та 20 тисяч дорослого населення. Стільки жителів виїхали з рідних домівок у Луганській та Донецькій областях. Розселяють їх повсюди, проте потреба в коштах, необхідних для тимчасового переселення сімей, у регіонах різниться.
Вінницька область, де розміщено 727 осіб, визначено потребу в 110 тисяч гривень. В той же час Волинська область, де розміщено 249 осіб, потреба 4 мільйони 600 тисяч гривень. Чернівецька, розміщено 408 осіб, потреба 47 мільйонів гривень. Київ 5700 осіб, просять 332 мільйони гривень. Ну, безумовно, це так якось необ'єктивний підхід до цього досить важливого питання.
Юридичного закріплення статусу біженців в Україні поки що немає. Досі відсутня єдина форма їх реєстрації, тому переселенці не можуть отримати соціальні пільги. До того ж частішають випадки спекулювання гуманітарною допомогою.
Якщо ви бачите, не дай Боже, якийсь бардак в плані, що ходять люди, говорять, що вони займаються переселенцями, а вони насправді ерундою займаються, будь ласка, давайте нам всі ці сигнали. Нам дуже цікаво, куди, на які базари попаде гуманітарка.
Аби уникнути нової форми Майдану, необхідне психологічне інформування як переселенців, так і місцевого населення.
Щоб місцеві люди не ходили, не ворчали, а що нам ті переселенці впали на голову, ми самі без роботи, тепер ще їм роботу шукати. Давайте так само, як то кажуть, обезопасимо себе конкретними інструкціями для переселенців і конкретними інструкціями для місцевих громадян.
Щоденно у боях за Донецьк та Луганськ гинуть бійці з різних куточків України. Чисельність переселенців з цих територій кожного дня зростає більш ніж на тисячу осіб. Проте якщо чисельність біженців піде на сотні тисяч, держава не в змозі забезпечити їм нормальні умови проживання.
Для мене дивно, що купка маргіналізованих бойовиків навіть у кількості 2 там чи 3 тисячі чоловік може заганяти в стойло півторамільйонне місто, де живуть дужі чоловіки. Я маю сподівання, що раніше пізніше в тилу також почнуть відбуватися певні речі, і населення Донецька почне нам допомагати зсередини звільняти їхнє місто.
На Хмельниччині знайшли прихисток більше тисячі переселенців, як з Криму, так і з зони АТО. Область готова прийняти до 2,5 тисяч біженців. Проте нагальною є проблема розташування людей. Та як більшість переселенців у сільській місцевості жити не хочуть.
Більшість громадян, які прибувають, бажають поселятися у місті Хмельницькому. Відповідно, можливості для поселення в Хмельницькому немає, тому ми змушені пропонувати їм інші райони області, в тому числі сільські населені пункти.
Місцева влада, аби забезпечити належні умови перебування на нашій території, виділила для проживання переселенців гуртожиток комунального підприємства «Будівельник». По мірі можливості кожному шукають роботу.